Хвороба на самому початку осені для 30-річної киянки Наталі – звична ситуація.
Це було через перепад температури, який в нас був у вересні. Там тоді різко стало холодно, а я бігала ще в літньому одязі і під дощ попала.
Жінка дуже чутлива до сезонних вірусів, але зазвичай переносить їх нормально, ходить на роботу і паралельно лікується.
Це так не дуже там сильно, легенько, швидко проходить, без антибіотиків.
Цього разу так легко не минулося. Після тижня лікування на роботі Наталя змушена була піти на лікарняний.
І це все призвело до того, що зараз в мене майже втрачений голос. І зараз вже припекло, і я мушу пити і антибіотики. І
Серед знайомих Наталя захворіла не одна. Проблеми і у колег, і у дитини в школі.
пішла хвиля, тому що і на роботі вже всі починають входити в цей стан. І от в школі теж діти зараз масово хворіють.
Сезонний вірус в школах підтверджують. Директори не на камеру, діти відкрито.
Болеют, да, некоторых нету, многих нету.
Уже три человека заболело.
Как бы перепады резкие температуры, и оно это дает по слабому иммунитету.
Побільшало і пацієнтів в клініках. Дітей одразу відправляють лікуватись додому. А от дорослі, як і Наталя з Києва, лікарняні брати не поспішають. І цим нікому добра не роблять, твердять медики.
То не надо быть альтруистом, романтиком, Дон Кихотом и думать, что если вы пойдете с 38, то вы решите все мировые проблемы. Гораздо будет лучше, если вы посидите дома 1-2 дня.
Так ви їх колег від застуди вбережете і себе від ускладнень врятуєте. А вірус цьогоріч такий самий, що й торік, і лякатися його не варто. Хіба що цього року почастішали випадки ларингіту, тобто тимчасової втрати голосу. Вони і лякають усіх пацієнтів.
Когда насморк, мы уже привычны к этому. А вот когда голос садится, это производит впечатление. Значит, ничего страшного при этом нет, просто надо дать отдохнуть связкам, надо помолчать, грубо говоря, да? 2-3 дня, и голос восстанавливается.
Побороти сезонний вірус дуже просто. Промивайте ніс сольовими розчинами, бажано без інших зайвих компонентів. Чим більше, тим краще. Обробляйте слизову носа оксоліновою маззю і приймайте противірусні препарати. Також, щойно захворіли, дайте противірусне усім членам родини, аби ті не підхопили хворобу від вас.